Ми тільки-но приїхали на позиції до артилеристів і одразу в укриття. Над позиціями бійців сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової таврійської бригади ворожий дрон. А далі лунають вибухи. Росіяни б'ють керованими авіабомбами.
І що, вони часто запускають каби?
Та кожен день по три рази буває.
Да.
Утром, обід і вечором.
Ми більше півгодини сидітимемо у напівтемряві і дослухатимемося до вибухів. А коли небезпека мине, десантники влаштують ворогу справжнє пекло. Насипати ворогу бійці будуть з британської гармати Ель сто дев'ятнадцять. Вона вже на поготові. Її ствол направлений у бік окупантів. Там росіяни не припиняють спроб прорвати лінію оборони. сто п'ятиміліметровий снаряд летить за Новомихайлівку. Ворог так знахабнів, що іноді навіть серед білого дня прогулюється знищеними лісосмугами. Але від цих десантників йому не заховатися.
Гармата! Постріл!
Ще один снаряд полетів на голови окупантів.
За кілька хвилин гармаші по росіянам випускають п'ять снарядів. Потім невеличкий перерив, і командир тішить артилерійський розрахунок.
Що сказали?
Сказали, дуже добре відпрацювали.
Значит, где-то попали.
Ага.
Так що.
Значить, більше хороших русських, наверное.
Да.
Від такого результату радіє і навідник на позивний Шульц. Попри те, що ельками окупантів накриває вже більше року, адреналін не зникає, бо він на своїй землі і боронить власну батьківщину.
Я настолько пацифист, я даже не дрался почти никогда в жизни. В детстве там еще в школе, <laughs> наверное, и все. А сейчас каждый выстрел прям с надеждой, что там с той стороны какой-то <laughs> сдохнет.
Сам же Шульц із Запоріжжя. Після нападу росіян довго оббивав пороги Т Ц К, аби піти на фронт добровільно. Згодом потрапив до десантників. Сидіти вдома і спостерігати, як окупанти знищують твою країну – це не про нього.
Кстати, он показывает боевое попадение, это ж пушка. Он. Это осколки. Вон, видишь, вот тут и там, где ты сидишь, она вся посеченная. Это наша боевая пушка. По нам стреляли, мы да, прятались за ней, кстати, прятались. Уберегла, молодец.
На рахунку цієї гармати і знищені гіацинти, міномети і підбиті танки. І дуже багато піхоти. Елька точна і снаряди лягають кучно. Та розмову нашу постійно перебивають постріли.
Емоції залишають.
Это свои выходы. А, это не свои.
Это... это...
За кілька хвилин бійці знову накривають росіян.
Десантники продовжують насипати. Отримали команду «Вогонь».
Гармата! Постріл! Гармата! Постріл!
Коли там в рацію доповідав, що дуже хлопці хорошо відпрацювали, є цілі гарні. Ну, це піднімає бойовий дух команди.
Боєць на псевдо Заєць – командир цього артилерійського розрахунку. Каже, працювати доводиться майже цілодобово. Цей відрізок фронту у цілодобовому вогні.
Вчора, ну, касети, гради, каби, ствольна артилерія працює дуже. Ну і самі їхні атаки, їхня кількість просто більше за нас.
Каїр, Каїр до бою.
Та навіть переважаючи кількістю, вже більше року завдяки десантникам сімдесят дев'ятої Таврійської бригади прорвати цю лінію оборони росіянам не вдається. Фронт захисники тримають, хоча протистояти такому ворогу дуже складно.
Гармата! Постріл!
Дамат плюс.
Олег Корнієнко, Євгеній Задоя, Захар Комах, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.